В коментарях було питання про правила розміщення бджолосімей на присадибній чи іншій ділянці. Конкретно цікавив центр села, розміщення бджолосімей в центрі села. Чи є різниця в правилах розміщення бджолосімей між розміщенням в центрі села та на його околицях? Давайте розберемося в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Період холодів і нічні морози закінчилися. Зараз закінчився невеликий дощ, бджоли вилетіли збирати вологу з трави, тому я знімаю відео в гаражі для того, щоб не топтати бджіл. Головний бджоляр у від'їзді, а я навощую наші рамочки вощиною, тому що перше розширення бджолосімей, а воно не за горами, ми завжди робимо тільки вощиною, не сушниною. Використовуємо ми вощину Bee World. Вона себе дуже гарно показала за минулі роки, це вже третій рік, який ми будемо її використовувати. Бджоли її дуже гарно відтягують, і всі оці рамки, ті, що тут навощені 300, вони навощені саме вощиною Bee World. Зараз купити цю вощину можна по ціні до 100 кг, якщо ви берете до 100 кг вощини, 300 гривень кілограм, якщо вам потрібно від 100 кг, то там ціна вже буде 280 гривень за кілограм. Також ви можете поміняти ваш віск на вощину. Обмін воску йде з розрахунку 6 кг воску на 5 кг вощини без доплати. Також вони купують віск, ви можете відіслати ваш віск в Київ їм новою поштою. Якщо вашого воску буде там більше, ніж 20 кг, доставка буде за їх рахунок. В минулому відео, коли я розповідав про паркан для пасіки, який він має бути, в коментарі набігли боти, причому російською мовою. Були там коментарі в стилі «Как меня задолбали ваши пчелы, ребенку из-за них жизни нету». И таких комментариев, как под копирку, было множество. Или, например, пчеловоды, у вас нет ни совести, ни мозгов, если бы они у вас были, вы бы держали ваших пчел за пределами любых селений. Ну, коротше, всіх цих людей я заблокував, а розбиратися в цьому відео ми будемо тільки з точки зору закону, тобто, що нам кажуть статті конкретних законів і наказів, і що нам кажуть правила добросусідства. В питаннях розміщення бджіл потрібно чітко розділяти пасіки на промислові, тобто це пасіка оформлена як фермерське господарство з явними ознаками юридичної особи, тобто у неї є рахунки, як у юридичної особи, і пасіки любительські, які оформлені в кращому випадку як приватний підприємець, пасічник, а в звичайному випадку Це є максимум, що там є, це паспорт пасіки і, можливо, свідоцтво оператора ринку, таке, яке є у нас. Але не у всіх воно є, у багатьох оператора ринку досі немає. Тобто звичайна практика – це просто паспорт пасіки для того, щоб займатися бджільництвом на своїй присадибній ділянці. Є така інструкція по ліквідації та попередженню хвороб бджіл. От що вона нам каже? Значить, бджолосім'ї, пасіки повинні бути розміщені за 500 метрів від шосейних доріг, за 500 метрів від ліній високовольтних ліній електропередач, за 500 метрів від пилорам, за 1 кілометр від свиноферм, птахофабрик, за 5 кілометрів від веж, телевеж, веж радіозв'язку і за 5 кілометрів від цукрових заводів і кондитерських фабрик. Значить, половина із цих норм прописана явно не для любительської пасіки, тому що різні джерела дають різне тлумачення високовольтної лінії. У декотрих це від 1000 вольт, а у декотрих це 220 і 380. І що? У нас на будь-якій вулиці є така лінія, а ділянка в 500 метрів – це фантастика для звичайного сільського подвір'я. Зазвичай воно там не перевищує 100-150 метрів. Також в будь-якому селі є пилорама. А якщо ферма, наприклад, навіть не діюча, як це? Це от ніяк не прописано в цій інструкції. Тому левова доля цього всього – це саме для промислових пасік. Тобто нас, звичайних бджолярів, оці норми точно не стосуються. Єдине, я погоджусь з розміщенням до 5 кілометрів від, скажімо, сахзавода або кондитерської фабрики. Ну, це по зрозумілим причинам. Бджоли будуть літати туди, а ніяк не на медоноси. Що нам каже Земельний кодекс? Земельний кодекс нам каже, що розміщувати пасіку ми можемо тільки на землях, призначених під ведення особистого селянського господарства. Тобто, якщо у вас є садиба, до неї є техпаспорт, і там є клаптик землі, виділений під житлову забудову, клаптик землі виділений під хоздвор, а основна частина землі виділена під ведення особистого селянського господарства. Це може бути садок, огород. І розміщувати бджіл ми маємо право саме на цих ділянках, тобто огород, садок. Причому до найближчої будівлі повинно бути не менше 15 метрів, для того, щоб не провокувати бджіл, для того, щоб не заважати їм, не провокувати їх на агресію. Розмістити бджолосім'ї можна із розрахунку 30-35 квадратних метрів на бджолину сім'ю. Умовно кажучи, 30 квадратних метрів – це прямокутник. Більша сторона буде 6 метрів, менша сторона буде 5 метрів. Тобто оце діляночка для однієї бджолосім'ї. Якщо казати про сотки, то одна сотка – це 100 квадратних метрів, це квадрат, не прямокутник, квадрат, зі сторонами 10 на 10. Значить, на одній сотці ми можемо розмістити в середньому 3 бджолосім'ї.
Якщо у вас садиба, тобто ваша особиста земля, або ви взяли в оренду сусідську ділянку, хтось там, можливо, там помер, наприклад, і ви викупили цю ділянку, або взяли її в оренду, і у вас, скажімо, приміром, сумарно є 50 сотих, саме для ведення селянського господарства, тобто під огород. Значить, що ми робимо? Ми 50 множимо на 100, отримуємо 5 тисяч. 5 тисяч квадратних метрів цієї ділянки. Ділимо це на 30 квадратних метрів, тобто на розміщення однієї бджолосім'ї, і отримуємо 166 бджолосімей ви можете розмістити на 50 сотках. Якщо у вас такої опції немає, у вас чисто своя ділянка і, наприклад, там 30 соток, саме під огород у вас 30 соток, то тоді ми 30 множимо на 100, отримуємо 3000, і ділимо на 30 квадратних метрів для однієї бджолосім'ї. Отримуємо 100 бджолосімей. Тобто на ділянці 30 соток в середньому 100, там, ну, максимум там 105 бджолосімей можна розмістити. Значить, звісно, є у нас і правила добросусідства, там декілька прописаних правил, основне з яких гласить, що діяльність ваша не повинна заважати діяльності на сусідніх господарствах. Тобто діяльність на вашій ділянці не повинна заважати вашим сусідам. Ну, але сусіди бувають різні ще до війни. Ну, у нас такий просто менталітет, я не знаю, чи то людей там завидки б'ють, і вони там шукають спосіб, як насолити сусіду покруче. Чи то інші якісь причини. Зараз дуже багато людей просто попаяні війною, це я чудово розумію. І тому, наприклад, якщо ви навіть музику ввалите у себе в домі, в будівлі, сусіди можуть уже бігти жалітися, що ви порушуєте їхні правила добросусідства. Або можуть бути інші придирки, тобто до вас. Значить, музику можна слухати, бджолосім'ї можна на присадибній ділянці тримати, однак вони мають бути огороджені забором, парканом висотою 2, а краще 2,5 метри. Ще одна порада чисто від мене, я вже її озвучував: не розміщуйте краще ваших бджіл безпосередньо на кордоні з сусідами. Ну, відступіть від цього кордону 10 метрів. А ще краще, якщо з обох сторін буде простір приблизно в 20-30 метрів, щоб пасіка ваша була всередині вашої ділянки і вона була огорожена. Тоді ніяких проблем з приводу порушень правил добросусідства точно не буде. Якщо навіть вони подадуть до суду, а такі випадки є, і декотрі судді ставали на захист сусідів, хоча не було доведено, що це саме їх сусідська бджола вкусила там їх чи їхню дитину. Але були такі випадки, де людям присуджували або забрати бджіл, або обнести парканом, якщо не були витримані правила розміщення бджолосімей, тобто не було паркану. Ще від себе можу додати, що пасіку краще додатково обсадити ще і деревами. Бажано, щоб вони були повище, там 5-6 метрів. Це буде Ну, провокувати, да, це буде стимулювати бджіл підніматися вверх і летіти подалі, подалі, не цікавлячись сусідськими якими-то там садибами. І тепер до главної теми. Значить, якщо у вас ділянка для присадибного сільського господарства, присадибного в центрі села, я ні в одному законі, ні в одному підзаконному акті, ніде, ні в якому наказі не знайшов відмінностей від ваших прав на утримання бджіл на околиці села чи в центрі села, наприклад, чи на околиці райцентру, чи в центрі райцентру. Тобто це не прописано. Немає там навіть слів околиця, центр і таке інше. У вас є ділянка для особистого селянського господарства, і ви цілком при дотриманні правил розміщення, оцих 30 квадратів на одну бджолосім'ю, паркан, дерева і таке інше, ви цілком маєте право розміщувати ваших бджіл в центрі села. Однак тут є один нюанс. Якщо ваша садиба розміщується впритул, наприклад, до дитячого садочку, до школи, до ринку, до лікарні, до, ну, що там у вас є, яка інфраструктура в селі, отут треба 30 разів подумати, чи, наприклад, якщо буде високий забор 2,5 метри, чи не буде це провокувати бджіл летіти прямо в вікна школи на другому поверсі, якщо школа ця двоповерхова. Або якщо дитячий садок, то краще все-таки не розміщувати. Якщо у вас є якийсь окремий огород, в 90-ті роки роздавали такі ділянки окремо від садиби, краще розмістити ваших бджіл там, щоб вони були подалі від конкретно цієї інфраструктури. А якщо у вас ділянка в центрі села і вся ця інфраструктура у вигляді шкіл, дитячих садочків далеко, дотримуючись правил, цілком розміщуйте ваших бджіл на ділянці. Тобто ви цілком маєте на це право. Ну і з приводу сусідів, краще підтримуйте з ними чисто нормальні відносини. Вітайтеся з ними, не обов'язково з ними точити лясу. У вас можуть бути різні інтереси, там різний вік, вам може бути там нецікаво, але просто привітатися раз на рік, занести там банку меду, я думаю, в цьому немає нічого складного. Сподіваюся, я відповів на ваше питання. Сподіваюся, іншим глядачам було також цікаво. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, процвітанню нашого бджільництва, якнайшвидшого закінчення війни на найвигідніших, які тільки можуть бути, умовах на поточний момент. Вам наразі я кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Сподіваюся, їх ще буде чимало.